Давайте я вам покажу, як виглядить 300 гривень. Ось, дивіться, як виглядить 300 гривень зблизька. Чистка оцього інструмента 300 гривень. Людина здала грязний інструмент. В договорі прописано сума очистки. Тобто це десь середня ступінь забруднення. Тобто по факту тут треба було його почистити, убрати цю шпакльовку, пісок, ну коротше, все, що тут насипано, воно ж ось просто, його не треба. Супер зусиль. Це бажано компресором, можна водичкою, можна тряпочкою, тут є варіанти, як це все можна почистити. Але людина сказала, що окей, я заплачу, мені не було часу, не було як, без питань. Тобто порахували 300 гривень і все. Проблем ніяких, якби, хоча ну, нам ці гроші не в заробіток, нам вони краще, якби хай люди, клієнти самі приводять інструмент в той вигляд, в якому беруть, і питань ніяких не буде. Але не всім виходить, хтось забив, хтось забув, когось не вийшло. Кожного своє. Не скажу, що це часто. Насправді, от тиждень працювавши, я цей тиждень весь заміняв Діму, поки відпустки. Ну, це перший клієнт, до речі, завершаючий, 4 часа, субота. Я взагалі тут уже не мав бути, клієнт теж не знав, що ми до 3, ну так склалось, що він привіз і ще мене застав. О, то я до чого, це єдиний клієнт, ну, з яким якби було питання по чисті, але питання не стало, все якби розрахувалися, розійшлися по грошам. Там навіть трошки інша історія, ладно, в наступному відео. Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.